1 жовтня – Покрова Пресвятої Богородиці. Це одне з найшанованіших християнських свят. Його історія бере початок у X столітті, коли у Влахернському храмі Константинополь Пресвята Богородиця явилась людям під час молитви, простягнула над ними свій омофор як знак захисту та небесного заступництва. Покрова нагадує нам, що Божа Мати покриває і оберігає всіх, хто з вірою звертається до неї в молитві. Це день миру, надії та материнської любові. Цього дня особливо моляться до Богородиці про захист родини, дому та України. В народі вірили, яка погода на Покрову, така буде і зима. Дівчата молилися, щоб зустріти доброго нареченого, бо Покрова вважалася покровителькою шлюбу. Господині починали осінні приготування, пекли короваї, готували обіди для родини і гостей. Козаки та воїни особливо вшановували цей день, вважаючи Богородицю своєю покровителькою. Для нас сьогодні Покрова – це нагадування про силу молитви, про сімейний затишок і про єдність народу. Нехай покров Пресвятої Богородиці огорне кожного з нас своїм захистом і дарує спокій у серці та мир у нашій країні.